Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні дуже багато новин, про все треба сказати, і це справді важливо. Окрім того, ці новини потрібно правильно оцінити. Ми тут на цьому каналі оцінюємо все з точки зору християнської віри і з точки зору інтересів християнської церкви. Я буду говорити про нові технології, які використовують українські збройні сили, почали використовувати буквально вчора, і ці технології можуть суттєво вплинути на перебіг війни, але про це трошки згодом. Спочатку про нову статтю Залужного. Якщо ви пам'ятаєте, Залужний командував українськими збройними силами до кінця 2023 року, і він є одним з найбільш досвідчених і здібних генералів, якщо порівнювати з усіма генералами, які є в світі. Це здібний хлопець, і, звісно, мені, який не просунувся в воєнному званні далі, ніж сержант, і має значно менший військовий досвід, ніж Залужний, що-небудь оцінювати його слова було б не тактовно. І, звісно, критикувати слова генерала неприпустимо цивільному пацюку, яким являюсь я сьогодні. Але в даному випадку Залужний висловлюється не як генерал, він висловлюється як дипломат. І він іще недосвідчений дипломат, він нещодавно працює дипломатом, отже, іще не набув належного фаху і належного досвіду, і він висловлюється як майбутній політик. Політичного досвіду він не має зовсім, і тому зо два слова можна сказати про цю його статтю. Він там, звісно, говорить і про деякі військові аспекти, а саме, що долю війни буде вирішувати технологія, що потрібно приділяти багато уваги інноваціям. Ну, але я думаю, що навіть цивільні пацюки це знають. Тут особливо нічого нового, і ми можемо тільки проголосувати за. Але далі Залужний каже, що Курську операцію він вважає неуспішною. Він, звісно, вважає не зовсім успішним і літній наступ 2023 року. Він тоді командував цим наступом. Давайте згадаємо, що цей наступ був провальний. Звісно, що Залужний, як автор цього провального наступу, перекладає провину на зовнішні обставини і на якихось зовнішніх поганих людей. І він пише, що мала місце спроба перетворити цей наступ на реаліті-шоу, і що спочатку наші плани дивним чином потрапили до Росії, потім його перебіг цього наступу коментували в режиму онлайн різного роду віщуни і пророки, які згодом опинялися під санкціями або у розшуку. Провал цих планів і досі боляче відчуваю, пише Залужний. І от він критикує наступ на Курщину, який стався вже після того, як він був Усунутий з посади головнокомандувача, і головнокомандувачем був Сирський, і Сирський готував наступ на Курщину. Звісно, що Сирський не подобається Залужному, це нормально. Якби Сирського замість мене поставили вести цю програму, мені б Сирський теж би не подобався. Проте Сирський підготував наступ на Курщину без всіх помилок Залужного і не дав зробити помилки і нашкодити цьому наступу жодним об'єктивним обставинам, якимсь там політикам і будь-кому іншому. Тобто цей наступ був підготовлений в абсолютній таємниці. Він виявився абсолютно несподіваним для ворога, був здійснений саме там, де ворог його не очікував, саме в той час, коли ворог абсолютно не міг припустити, що таке може статися в принципі. Цей наступ переломив психологічну ситуацію розгубленості, невпевненості і депресії, яка панувала на той час в українському народі і в українських збройних силах. Очевидний успіх тоді, згадайте, як ви все це сприймали. Цей очевидний успіх надихнув вас всіх, вселив в вас нову віру. Цей наступ став іще одним руйнівним ударом по реноме московицьких збройних сил. Українські збройні сили набрали велику кількість полонених, знищили дуже багато ворогів і потім майже рік тримали великий шматок території Московії. Це сталося вперше після походів Сагайдачного на початку 17 століття. Сагайдачному, можливо, теж можна закинути, що він там не утримався в Москві і всього лише пограбував, всього лише набрався там полону. Змушений був в кінці кінців знову відступити на територію України, але московський похід Сагайдачного нас надихає уже 300 років. Я переконаний, що Курська операція буде надихати нас до того часу, поки українські збройні сили не здійснять московську операцію. Ми можемо закидати зараз Сирському, що він не взяв Курськ, що він не пішов далі на Москву, що він не здійснив якихось іще більших див. Але давайте пробачимо йому те, що це от диво просто відбулося, що здійснення сухопутної операції в глибину території ядерної держави, і це не рейд, це велика операція, яка довго, довго здійснювалася, що це така штука, яка війшла в історію воєн. Втім, іще раз, я люблю Залужного майже так само сильно, як і Сирського. І ще раз, він дуже досвідчений Воєначальник. Звісно, що в сучасних умовах і в сучасній війні військовий досвід дуже швидко застаріває. Та людина, яка безпосередньо не займається війною, скажімо, 3-4 місяця, уже відстає в своєму досвіді, все встигає дуже сильно змінитися. Але Залужний молодець, мабуть, буде нашим наступним президентом. Але навіть якщо він буде нашим наступним президентом, ми ж з вами будемо вказувати йому на якісь його помилки. Ми будемо його обережно критикувати. Звісно, в тому випадку, якщо він буде президентом не воюючої країни, бо президента воюючої країни, верховного головнокомандувача, ми не критикуємо до кінця війни. Тепер про сесію ООН, де Трамп був зіркою. Ну, Трамп зараз абсолютно зірка на всіх подіях, які відбуваються у світі. Це не те, що подобається мені, це не те, що подобається багатьом, але ми, звісно, можемо ігнорувати землетрус. Але лише до того часу, як стеля впаде нам на голову. Ми можемо ігнорувати Трампа, не говорити про нього, але рівно до того часу, поки небо впаде на наші голови. Потім він зустрівся з Зеленським, потім він написав про Зеленського і про Україну дуже добрі слова і дуже погані слова про Московію, і це було розкішно. Одразу після цього вийшли статті в провідних американських газетах, які кажуть, що Трамп уходить з конфлікту і полишає Україну і Європу сам на сам з московицькою загрозою. Але ось що тут важливо. Тобто нічого суттєво не змінилося. Не змінилася позиція Трампа і не змінилася позиція його адміністрації. Вона така сама, як була і до цього часу. Ми будемо продавати озброєння Європі і озброєння Європі для України, що війна має вестися за європейські гроші. Про це давно вже говорилося, про це ми давно все знали, що ми нічого не будемо робити. Особливо і, в принципі, неможливі санкції проти Китаю і Індії, неможливо ввести санкції проти 3 мільярдів населення, тобто проти 40% населення земної кулі. Впровадити проти них ефективні економічні санкції неможливо. І тому можливі тільки розмови про економічні санкції проти них у зв'язку з українсько-московицькою війною. Але Трамп став добре говорити, і це уже само по собі дуже непогано. Тобто Трамп приєднався до проукраїнської пропаганди. Можливо, ненадовго, але поки що ця пропаганда дуже гучна, всі її повторюють, всі її цитують. І ця проукраїнська пропаганда Трампа надихає навіть нас. Він каже, що українці дуже добрі солдати, що український народ дуже мужній, що український президент дуже мужній, що вони дають по зубах Московії, що Україна здатна при належній європейській допомозі повернути кордони 91-го року, і хто знає, можливо, піти і далі. І це дуже важливо, що нічого такого нема, щоб піти далі. Треба йти далі. Давайте порівняємо цей погляд Трампа на Україну, на ситуацію, на наші перспективи з поглядом і оцінками наших вітчизняних експертів, політиків, нитиків, капітулянтів і пораженців. В Євангелії сказано, що немає пророка у своїй вітчизні. В тому смислі, що люди, яких ми занадто добре знаємо, не можуть бути для нас занадто важливими. Ми не сприймаємо їхніх особливих якостей. Ну, наприклад, мене ж ви не сприймаєте як пророка, хоча я досі не розумію, чому. Так ось зараз можна сказати по-іншому. Немає вітчизни для нинішніх вітчизняних пророків. Всі оці нинішні вітчизняні пророки, чи ті люди, які претендують на цю роль, вони зневажають свою вітчизну, вони не вірять в її майбутнє. А Трамп вірить, принаймні вдає, що вірить. Браття, я хочу сказати вам, що в перший раз Бог промовляв через Трампа. Можливо, це було випадково, але тим не менше. Кордони 91-го року будуть повернуті, і Україна піде далі за ці кордони. Так і амінь. Повертаючись до Трампа, без телесуфлера Трамп говорить краще, ніж з телесуфлером. Ви знаєте, що там зламався телесуфлер, коли він виступав на трибуні ООН, і вийшло іще краще. Він краще говорить без телесуфлера і без Рубіо, тому що Рубіо якраз говорив дуже погані слова про Україну. Він казав, що потрібно домовлятися з Московією, що потрібно поступатися територіями Московії. Потім Рубіо казав, що не можна збивати московицькі літаки, які злітають на територію НАТО, хоча Трамп казав, що треба збивати ці літаки. Шкода, що зламався телесуфлер, а не Рубіо. Трамп сказав, що ООН зайва, але ми це з вами давно знали, що організація, постійним членом Ради безпеки якої є Ерефія, справді зайва. Вона не те, що зайва, вона шкідлива. Трамп сказав, що клімат у нас хороший і боротися з кліматом більше не потрібно, і ми, браття, з вами бачимо. Ну, дивіться. Кінець вересня. До вчорашнього дня продовжувалося літо, і я думаю, що іще жовтень буде теплий. Незабаром замість грибів на нашому Поліссі будуть збирати ананаси. Трамп каже, що треба переходити всім на вугілля і нафту, відмовлятися від відновлювальної енергетики, і тут я з ним згоден. Він казав, що міграція і суїцидальна енергетика – це те, що зажене Європу в могилу. Сильною стороною Трампа є те, що він ніколи не бере до уваги таку нудну річ, як об'єктивна реальність. Він похвалив себе з трибуни ООН за те, що він переміг інфляцію в Сполучених Штатах, хоча в цей самий день Федеральна резервна система оголосила, що інфляція триває. Але інфляція сама по собі – це не добре і не погано. Це ніяк. Економіка значно більше залежить не від інфляції, вона значно більше залежить від психології, від загального настрою, від загальних очікувань, від віри. І позаяк Трамп вірить, позаяк у нього радісний світогляд, позаяк він впевнений в майбутньому, то економіка Сполучених Штатів, незважаючи на всі ті руйнівні дії, які він здійснює, все одно квітне. Все залежить від внутрішнього драйву. От, наприклад, той самий Байден, який був нещодавно ще президентом, у них така традиція в Сполучених Штатах, що президент, коли уходить у відставку, будує бібліотеку. Збираються гроші, там дуже багато пожертвувань, який-небудь штат виділяє територію для того, щоб там це могла бути збудована ця бібліотека. Так от Байден скаржиться на те, що не може збудувати, ніхто не дає територію і не збираються гроші. Це, мабуть, буде єдиний президент без бібліотеки. Натомість у Трампа бібліотека вже майже є. Здається, в Південній Флориді вже виділена територія для цієї бібліотеки, вже зібрані гроші. Якщо радісний світогляд, ніщо не заважає економіці. Ні інфляція, ні корупція, ніщо. От в Сполучених Штатах доволі велика корупція. Наприклад, статки Трампа за час його президентства, оцього другого терміну, зросли уже втричі. Уявіть, якщо в Україні статки, наприклад, голови сільради менше ніж за рік виконання ним його обов'язків зростуть тричі. На нього накинеться і податкова, і всякі НАБУ, і ДБР, і односельці, і преса, і бігуси, і всі, хто завгодно. А на Трампа ніхто не накидається. В Америці є економіка. Можливо, тому що НАБУ нема. Проте давайте про нові технології. Дивіться, яка намітилася тенденція. Зараз є гонка дешевизни. От хто зможе зробити більш дешеві засоби ураження і більш дешеві засоби протидії цим засобам ураження. В чому ідея безпілотника? В тому, що це дешевий засіб ураження, їх можна зробити багато, їх можна в зв'язку з цим дуже добре використовувати. І проблема зараз полягає в тому, щоб зробити дешевий засіб протидії безпілотникам. Дешевими мають бути навіть далекобійні безпілотники, і от московити б'ють нас шахедами, українці б'ють московитів і досягають цілей і на велику глибину.
Безпілотниками, які теж коштують недорого. І от українці вийшли на іще більш дешевий засіб ураження в глибину території ворога, ніж фанерний безпілотник. Це повітряна куля, і вночі Башкірія була атакована двома десятками українських повітряних куль, під які були підвішені, мабуть, я думаю, FPV-шки, швидше всього. Тобто, в чому ідея? Повітряна куля, яка є доволі дешева, під неї можна вішати запалювальну бомбу, можна вішати кілька, навіть багато FPV-шок, і сама ця повітряна куля десь там летить по вітру, а по карті вітрів можна доволі точно розраховувати той район, куди вона може долетіти. І там уже з неї відділяються дешеві безпілотники і вражають цілі. Я так думаю, що вірогідно є якийсь банк цілей там, наприклад. От ми знаємо, що ця куля теоретично може долетіти до Башкірії в якомусь квадраті. І там є, наприклад, 150 цілей, які, в принципі, можуть бути цікаві. І цим безпілотникам це задається, і якщо от куля ближче до оцієї групи цілей, то там вона і працює. Якщо вітер заніс трошки далі, чи не в тому напрямку, то там є своя група цілей, і так це працює. Весь прикол в тому, що вітри дмуть от з України в Московію. З Московії в сторону України вітри майже не дмуть. Тобто українці можуть масово використовувати ці повітряні кулі, а московити не можуть масово їх використовувати проти України. Наш друг і брат Ігор Луценко, не плутати з Юрієм Луценко, який нам не друг і не брат, бо він колишній генеральний прокурор і переслідував добровольців. Так ось Ігор Луценко, який є з 2014 року, так чи інакше пов'язаний з війною, воює зараз, він каже, що подібну технологію використовували британці в часи Другої світової війни. Близько 100 тисяч повітряних куль була запущена на окуповані німцями території Європи запалювальними бомбами, ну, з всякими, з вантажами, з різними всякими пристосуваннями, приладдями і видами зброї. І британці користувалися тим, що вітри дмуть з Атлантики в Європу, а навпаки не дмуть. Якщо тисячі і десятки тисяч, а можливо сотні тисяч повітряних куль з підвішеними під них запалювальними бомбами, FPV-шками або навіть більшими безпілотниками полетять кудись туди, от в глибини Московії, це буде просто чудово. Тим більш чудово, що це буде дуже дешево. І є ще одна добра новина для нас всіх, це те, що Герасимов, який очолює Генеральний штаб РФ, Отримав продовження контракту на 5 років. Були чутки, що Путін ним не задоволений, що десь його відправлять в відставку, поставлять замість нього когось здібнішого і молодшого. Дяка Богові, це не сталося. І ще 5 років він буде з нами. Чому взагалі Сполучені Штати так недбало допомагають Європі і так погано допомагають нам? Чому Сполучені Штати не вбачають загрози в Ерефії? Тому що Євросоюз є фактичним ворогом Сполучених Штатів одразу на кількох напрямках. По-перше, Євросоюз є економічним конкурентом Сполучених Штатів, таким самим неприємним економічним конкурентом, як Китай. Євросоюз проводить ворожу політику на Близькому Сході, тобто політику ворожу до політики Сполучених Штатів. Дивіться, Європа зараз загрожена з боку Ерефії. Чого вимагає Макрон з трибуни ООН? Він вимагає визнання палестинської державності. Тобто Ізраїль – це країна, яка є справді доволі складною і часто не зовсім приємною, але Ізраїль не загрожує Європі військовим вторгненням. Але Європа зараз бореться з Ізраїлем, а не з Ерефією. Тема номер один – це дошкулити Ізраїлю через визнання палестинської державності. Скажімо, європейці не вимагають визнати чеченську державність, наприклад, всередині Ерефії, хоча чеченський народ багато і криваво воював проти Ерефії, і в Чечні були необхідні рішення чеченського парламенту, здається, навіть референдуми щодо чеченської державності. Але не лише на Близькому Сході, але і на Далекому Сході Євросоюз веде політику протилежну політиці Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати накладають підвищені тарифи на Індію і аргументують це тим, що Індія купляє московицьку нафту. Але зараз уже третій день делегація Євросоюзу в Індії домовляється про зону вільної торгівлі, що між Індією і Євросоюзом має бути вільна торгівля. Тобто вони, зокрема, будуть закуповувати в зоні цієї вільної торгівлі і індійські нафтопродукти, зроблені з московицької нафти. Поки Сполучені Штати бодаються з Китаєм, Євросоюз, користуючись цим, підтримує Китай і намагається виторгувати собі кращі умови в торгівлі з Китаєм. Також є ідеологічне протистояння з Євросоюзом. В Сполучених Штатах зараз так чи інакше банкують радикальні християни і домінує правоконсервативна ідеологія.
В Євросоюзі, навпаки, антихристиянська ідеологія і банкують гомосоціалісти і мігранти з Африки і з Азії. Саме про це Трамп говорить з трибуни ООН країнам Європи. Він каже, що ви ведете свої країни в пекло. І це справді так. І тут склалася парадоксальна, в чомусь навіть смішна ситуація. Фактичним лідером Європи всі ці роки і навіть зараз є Сполучені Штати. Сполучені Штати не в Європі, але вони виконують лідерські функції в Європі уже багато десятиліть. І от зараз цей лідер Європи перебуває в категоричній конфронтації з Європою. Можна подивитися на це з іншого боку, що це Європа, хоча й мляво, але повстала проти свого лідера. Це бунт. І ясно, що Трамп сприймає це як неконструктивний, самогубчий для європейців бунт, а європейці зляться на свого багаторічного лідера, який зараз різко змінив умови власного лідерства. Саме тому Трамп не зацікавлений в підтримці України, яку він вважає європейською проблемою, і вважає, що дуже непогано, якщо Московія трошки поб'є оцих бунтівників. Це, звісно, підла позиція Трампа, але підлою є позиція більшості європейських урядів. Європі обов'язково потрібен лідер. Ми це бачимо протягом тисячоліть, ми це спостерігаємо. Це від часів Олександра Великого. Олександр Великий був лідером Європи, принаймні, і найбільш розвиненої, найкращої частини Європи. І він спробував перенести Європу, розширити Європу аж до Інду і Гангу. Це була чудова експансія, це був чудовий елліністичний проєкт. Короткотривалий, потім все це розвалилося на держави діадохів, але ці держави були величезними за розміром. Потім лідерами Заходу спробували стати епірські царі. Невдало. Вдало це було для Риму. Після всіх поневірянь V століття, уже в VI таким європейським лідером, європейською домінантою став Юстиніан. Тобто Візантія, імперія Ромеїв стала таким лідером Європи, і це все було чудово. Але теж, на жаль, не тривалий час. Потім це Карл Великий. Каролінги були європейськими лідерами, і це було дуже сильно. Потім утворилася Священна Римська імперія германської нації. З другої половини XI по кінець XIII століття європейське лідерство забезпечувала церква. Справді, церква була європейським лідером в цей момент. Від слова папи залежало майже все. Після цього вже в 15 столітті і далі піднімаються Габсбурги, і сім'я Габсбургів була загальноєвропейським лідером. Це час експансії, це час завоювання світу. Цьому лідерству Габсбургів весь час протидіяла Франція, але потім при Наполеоні Франція і взяла на себе все це європейське лідерство. Тобто ми бачимо, що протягом тисячоліть Європа весь час потребує лідерства для того, щоб все було весело і сильно. І, звісно, ви розумієте, що я кажу про те, що це лідерство уже в другій половині 21 століття буде забезпечувати Україна. Нам трохи не вистачає маси, але це нічого. Після 30-літньої війни вважається, що половина населення Німеччини вимерло, але потім вони доволі швидко репродукувалися, і Німеччина згодом стала тим, що ми бачили у 18-му, у 19-му і у 20 столітті. Вважається, що в результаті руїни, відомий історичний період другої половини 17 століття, половина населення України зникло, і українців залишилося дуже мало. За деякими оцінками, я не знаю, наскільки коректними, щось не більше 2 мільйонів чоловік. Через 200 років українців було вже десь мільйонів 60. У 20 столітті нацисти знищили значну частину євреїв. Невідомо яку, але достатньо велику. І здавалося, що все вже євреїв незабаром не будуть, але зараз ми скрізь бачимо євреїв. Тобто теоретично ми можемо набрати маси українці, але це по силах тільки церква, тільки релігійні люди розмножуються, люди з широкими поглядами вироджуються. Ще хочу закликати вас бути пильними. Московити зараз посилили свої кібератаки, наприклад, аккаунт Яни Матвійчук, нашої дуже доброї подруги, її, скажімо, сторінка на «Українській правді» була зламана, і там московити помістили статтю, нібито від її імені, що вона засуджує удар українських збройних сил по Феодосії і так далі. І одразу ж передрукувала якісь московицькі видання, і вона там провисіла, оця стаття на «Українській правді», поки її не помітили, десь півгодини, тільки після цього її видалили. І так московити працюють, вони вкидають такі речі, і ці кібератаки дуже суцільні, я всіх закликаю до кіберобережності. Ну і закінчую тим, що звертаю вашу увагу на слова українського президента, який Оголосив, що за останні тижні українські збройні сили звільнили 360 кілометрів української території. Отже, наступають не тільки московити, наступають і українські збройні сили. Якщо брати за останні ці кілька тижнів, то в принципі здобутки українських збройних сил по кілометрах більше, ніж здобутки московитів. Підтримайте українські збройні сили, підтримайте батальйон «Братство», жертвуйте, приєднуйтеся, ви бачите номери телефонів, ви бачите, як можна пожертвувати, і Бог обов'язково віддячить вам перемогою. Амінь.